Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. Завершився чемпіонат України з рукопашного бою серед дітей та юнаків. Про його підсумки дивіться в першому сюжеті випуску. Понад сімсот команд сімнадцяти областей зібралися в Пущі Водиці для того, щоб виявити кращих рукопашників України.
Жаль, что не было наших со- основных соперников, это Луганских и Донецких областных федераций. Вот. э, Но были дети, которые переехали, э, наши дети оказывали им все возможное внимание, там, помощь.
Попри відсутність вищезгаданих спортсменів, турнір видався напрочуд вдалим. Баталії точилися в декількох номінаціях: формальні комплекси зі зброєю та без неї, легкий та дозований контакт.
Мы представляли Днепропетровскую область, э, в составе входили криворожане и Днепропетровская. У нас было двадцать пять участников и э, двадцать пять с э, Днепропетровска, это пятьдесят человек. Э, В общем командном зачетном месте мы стали вторыми. Это за двадцать лет, можно сказать, на детском чемпионате мы первый раз поднялись на второе место, не смогли обойти Киев на несколько позиций. Но их э, было больше, как бы мы не смогли закрыть все позиции.
В доробку криворіжців дев'ять золотих, шість срібних і тринадцять бронзових медалей.
Когда я участвовала в легком контакте, фина- на- мне запомнился финальный бой. В финальном бою я участ... э, сорев- ну, э, билась с девочкой. Она была из Киева. Ну, она была очень хорошо подготовлена. Но так как я готовилась лучше, я выиграла первое место.
Мы на соревнованиях на открытии показывали показательные выступления. Э, Мы их посвятили э, ребятам, те, что воюют в зоне АТО. Э, по- Мы желаем им удачи, чтобы они победили всех.
Турнір виявився багатим не лише на враження від спортивних баталій. Ряд криворізьких спортсменів був відзначений за активну волонтерську діяльність, спрямовану на допомогу українським бійцям в зоні АТО. А президент Криворізької міської федерації рукопашного бою Анатолій Волошин був нагороджений почесною медаллю повітряно-десантних військ. Футбол. Черговий матч чемпіонату України серед команд першої ліги виявився невдалим для криворізького «Гірника». Подробиці дивіться далі. У черговому матчі чемпіонату України серед команд першої ліги криворізький «Гірник» приймав удома комсомольський «Гірник Спорт». На жаль, долю матчу вирішила давня проблема криворіжців – погана реалізація моментів. У звітному поєдинку нагод для взяття воріт у наших земляків було чимало, проте жодна з них не втілилася бодай в один забитий м'яч. А от гості в одній з атак забили. Грубою помилкою захисників скористався Герасимець. Цей м'яч виявився єдиним у поєдинку. Мінімальна перемога за гостями з Комсомольська. Зазначимо, що матч з «Гірником Спорт» став ювілейним, сотим офіційним у складі криворізької команди для захисника господарів Віталія Павлова. Наступну зустріч чемпіонату представники Кривого Рогу проведуть цієї суботи в Кіровограді. В рамках тринадцятого туру наші хлопці зіграють проти місцевої «Зірки».
З червня по жовтень на Дніпропетровщині проходили змагання за Кубок області з футболу. Загалом у футбольних матчах Кубку взяли участь понад двадцять команд. Фінал Кубка Дніпропетровської області між командами «Лозуватка» Кривий Ріг та «Олімпік» Петриківка пройшов одинадцятого жовтня у Дніпропетровську на стадіоні «Парк Леніна». Перемогу з рахунком два один святкувала «Лозуватка». Перемог спортивних і, головне, життєвих вам бажає творчий колектив програми «Місто спорт». До нових зустрічей на телеканалі «Рудана».